Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. В роботі колода Містерія, для тих, кому цікаво. І будемо дивитися, що... Давайте, хотіла поток, але пішло, що було, що є та що буде. Саме про вас хочу подивитися. Добре? Подумайте про себе, нічого не притягуйте. І будемо дивитися. Так, поїхали. Хто ви на сьогодні? Хоче дві карти. Так, імператриця і король пентаклів. Давайте, що це у нас? А, ви у нас сімейна людина, неважливо, хто вийде, хлопчик чи дівчинка, король, імператриця чи король пентаклів. А, давайте, ну чомусь імператриця мені йде. Так, королева жезлів. Це про імператрицю. Вам сказано про те, що ви наразі в благостях, в сім'ї, в статусі, в благосному сімейному статусі. Людина, яка сотворяє простір навколо себе, яка достойна всього самого найкращого, яка, можливо, в очікуванні дитини або в очікуванні якогось проекту, або в очікуванні, коли вона продвине якийсь проект. Тобто людина, в якої все, чоловік при ній, сім'я при ній, в повній благості, матеріальній і, е, ну, чомусь хочу сказати, емоційній. Так. І будемо дивитися далі. Що було, що є та що буде. Так? Що було, що є та що буде. На дні колоди карта помірності, що каже про те, що ви в цих благосних енергіях вже доволі таки довгенький період часу. Поїхали. Що було у вас в житті? Так, сила. Дівчатки, сила. Ви прийняли силу. Якщо це, давайте спочатку почнемо із буденного більше. Каже про те, що ви людина проявлена, людина, яка добивається своїх цілей, яка заявляє про себе, яка м- знає, чого вона хоче, яка здатна відстоювати свої інтереси. Крім того, по шістки пентаклів людина, яка здатна не тільки собі, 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 яка здатна ще віддавати, ділитися. І карта смерть. Про що карта смерть? Давайте запитаємо. Про диявола. Тобто закінчився якийсь етап у вашому житті, знову ж випадає карта по страшному суду, про те, що закінчився якийсь період з дияволом, якийсь урок ви закінчили, де, можливо, довелося проявити таки свою силу. Можливо, забагато віддавали. Розумієте? Так, давайте про що ще карта диявол. Це якийсь був кармічний урок, який ви завершили по смерті і не могли його відкласти або просто минути. Розумієте? Про що карта диявол ще давайте? Про що? Про те, що ви, знаєте як, те, що було, що ви саме із стану, коли ви в, із, ну, тут навіть не жадібності, із стану, коли ви на собі економили і коли ви е, Не дозволяли собі нічого зайвого, можливо, навіть емоційно були спустошені. Ви, от так і можу сказати, що виросли, проявили силу, силу і виросли таки в свою імператрицю. Тобто це вам далося нелегко. Для цього вам довелося щось пройти, постаратися і вирости над самою собою. Чомусь хочеться так сказати. Далі. Що наразі у вас? Наразі у вас стан, коли ви стабільна жінка. Ось король Пентаклів, королева Пентаклів – це ви. І знаєте як, але від цього ви не почуваєтеся, не почуваєте ніякої радості. При своїй імператор, при своєму імператорстві ви не почуваєте радощів. Давайте запитаємо, про що четвірочка кубків. Тобто все життя якось іде, ми подивилися, що це, це доволі таки тривалий час, але ви не, не отримуєте емоцій, ви просто в стабільності в якійсь. Про що четвірочка кубків каже? Про те, що дев'ятка пентаклів. От вам це все приїлося, розумієте, ваші благості, от так і кажуть, що вони вас вже не радують, і вам хочеться з чимось попрощатися. З чим? Про що це? Знаєте, вам хочеться якось е, кудись е, двинутися в інше, щось почати інше. Ви навіть, можливо, знаєте, що це, але для цього потреб, треба щось захистити, ви начебто переживаєте, щоб щось не втратити своє, розумієте? Карта захисту, карта, от все одно якась карта стабільності, що ви можете своє відстояти. І ви розуміння саме того, що треба рухатися кудись. Розумієте? Про що вісімка кубків? З чим ми хочемо попрощатися? З якимись конфліктами, з якимось проясненням отношень, з тим, що ви доводите, як буде краще і чого ви хочете. Рицарь кубків, про що це? Ви хочете знайти... Це чоловік? Ні. Ви просто хочете знайти якийсь шанс, спосіб, знаєте, як кудись двинутися, що подарує вам емоцію. От е, зробити щось, що подарує вам емоцію. А, а так, от знаєте, як вам скажу, що ви, ви можливо, щось і плануєте по, по королеві Пентаклів, по імператриці, а ви в ілюзіях ви не знаєте, як це зробити, або щось вам заважає. Про що е, карта місяць, луна? Про що карта місяць? От ваш король жезлів, от він вам і заважає. Це ваш імператор? Так, він же король кубків, він же король жезлів. І він вам заважає, м- знову ж таки, не перший розклад такий, хлопці і дівчата. Він вам заважає е, діяти, е, власно, власно, ну, соответственно, власному предназначенню. Розумієте? І от він вас, ви через це ви страждаєте, от прямо таке, ви не, ви не кайфуєте від життя, ви просто проживаєте в своєму, в своїй стабільності. Давайте я хочу запитати, а чого ви хочете? Чого ви хочете від життя, від короля Пентаклів, від життя?
Знаєте, ви хочете творити своє життя реальністю, але від нього ви не отримуєте якоїсь підтримки, можливо, навіть ментальної. Тобто з тим, що ви маєте, ви не можете рухатися. Ви просто, просто безділі, ну як не безділля, благосне безділля, я скажу. І над вами начебто якісь ограничення, начебто ви в клітці. От чомусь іде мені саме так. А ви хочете прям бути рушієм свого життя. Щось запланувати прям і зробити це. І кайфанути від цього, розумієте? Королева мечів. Через що ви почуваєте себе в тісках, почуваєте себе в отшельничестві, хоч і в благості. Розумієте? Отак. Добре, давайте подивимося, що у вас буде в майбутньому. От вроді би і людина до вас із почуттями, і з достатком, але обмежує все одно. Дивіться сюди, що у вас в майбутньому. Ви, ви почуваєтеся зрадженою, непонятою, перестаєте спати. І це все відбувається у вас в сім'ї. Тобто все одно ваша опора залишається при вас. Четвірка жезлів, карта свята, карта, як я завжди кажу, почви під ногами, карта тила. Ви залишаєтеся при ньому, але все далі ви починаєте, знаєте, як менше, менше залишається у вас всього дев'яточки кубків благостей, емоційних саме, і ви переходите в якісь просто, м- чомусь мені пішло в панічні атаки, в те, що ви е, страждаєте, прям переходите в якісь тривоги, тривоги, страждання, обмеження совершенні, і самі почуваєте, начебто ви самі себе предаєте, і начебто ваш партнер ваш предає. Про що сімочка мечів? Про те, що ви живете в якомусь очікуванні, не проживаєте своє життя, просто чекаєте. Коли вам дадуть дозвіл на прожити своє життя. Ну, це глупості. Так, паж кубків, хочете щось робити, хочете емоції, хочете щось зробити, так, проявитися хочете, розумієте? Оце в майбутньому. Добре. Як ви будете діяти? Давайте, що ще вас в майбутньому чекає? Дівчатки, в майбутньому ви постраждаєте і почнете рухатися. Вам це буде нелегко даватися, я вас відразу розумію. Вас намагатимуться затормозить, про що карта повішений, про двійка пентаклів, що ви дуже довго будете, знаєте як? От саме в парі ви дуже довго будете зважуватися на це. Покажу карту. Дуже довго буде зважуватися, тому що, знаєте як? Тому що ось королева жезлів, вона активна, а у вас тут повішена і карта вибору, і для вас це буде дуже емоційно боляче, боляче чомусь слово пішло, розумієте? Важко вам буде на це, тому що начебто і в парі у вас все добре, розумієте? Що ще? Але карта королева жезлів каже про те, що ви саме починаєте рухатися. Що далі? Верховна жриця, про що? По правосуддю. Ви обираєте, в кінці кінців, мир. Ви обираєте щось своє по уміряності. Про що? Ви робите вибір, знаєте, як можливо, навіть через конфлікт, ви робите вибір от для того, щоб Розширитися все одно. По уміряності, про що уміряність? Через конфлікт, уміряність, рицарь мечів. Ви все одно будете активніше, активніше, активніше думати про те, щоб проявитися, але ви будете робити це дуже мудро. Можливо, навіть, знаєте, почнете щось робити, але не будете розповідати от саме своєму партнеру, оточуючи, про те, що ви щось почали. І в итогі вам кажуть, що по правосуддю у вас це вийде, у вас це вийде, ви підете в якесь розширення, підете в щось нове. Розумієте, ви закрутите начебто всесвіт навколо себе. І це буде ваш вибір. Давайте далі хочу ще. Що ще нам скажуть? Що ще далі буде? Трійка пентаклів, ви почнете активно працювати, далі не дає запитувати карта блоку. Почнете активно вкладатися в своє якесь новшество, в те, що ви хотіли. Серце у вас, відразу кажу, буде розбите. Розумієте, через це? Тобто ви, можливо, будете розстрадати через те, що ви от когось обманюєте, комусь не договарюєте. Хочу взяти вам пораду. Так, паж Пентаклів, от вам і кажуть, починайте е, про, починайте щось нове. Саме, знову ж таки, нагадаю, Верховна Жриця, потримайте в таємниці певний час, поки ви не розкрутитеся. Правосуддя, тобто це ваше предназначення, це ж от просто клас, чесно. Починайте робити щось своє, вкладайтесь туди, вам кажуть, відпускайте старе. От знову ж таки порада, відпускайте старе, королева кубків, починайте робити там, де у вас кайф, там, де у вас почуття. І тільки тоді ви проясните це все, розумієте? Дев'ятка жезлів. Не просто вам це буде, відразу кажу, але, дівчатки і мальчики, воно того варте. Хочу ще, що звізда. Починайте виконувати свої бажання. Нагадаю за карту е, зірка. Карта зірка – це не просто ви так от і у вас вийшло. Ні. Вам треба буде вкластися по пажу пентаклів, по вісімки пентаклів, і в тому числі відпустити старе. Розумієте? І тільки тоді у вас іде виконання е, вашого бажання, яке, можливо, ви от дуже давним-давно планували його. Приймайте во благо. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок. Благодарна всім, хто зі мною з перших днів і кожного дня нових рада бачити підписників. Будьте зі мною, у нас класно, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.